Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу вам показати, як ми будемо розпіковувати розсаду огірочків. Вона вже підросла. Ми будемо їх перепіковувати, садити у горшки. І зараз я вам покажу, як я буду це робити. Так, чоловік вже зробив такі ямки, так сказати. Ось цей горшок вам покажу. Робили ми такою насадкою дерев'яною. Вибачте, що вони такі грязні, я їх не помила. Ось такі дерев'яшки мій батько зробив спеціально для того, щоб робити ось ці ямки. І так зручніше буде пікувати з касети. Тобто зараз будемо виймати ось цей квадратик огірочків і будемо переносити сюди в ямку. І будемо так запіковувати всі горшки. Виймаємо з касети і ставимо кожен горшок.
Залупу. Сама накриєш, сама зробиш все. Ти прийшла типу відео знімати, чи ти пішла робити? Я скажу Дімі. Діма, мама танцювала, коли ти був в лікарні. Ти бабці.
Він буде здоровий, чи буде добре.
Саме краще зніме це на відео, я йому точно це покажу. Щоб він знав, що типу, яка в нього мама. А ні, блядь, коли вже виріс, блядь. Конечно, він виздоровіє, блядь, знаєш що? Бо в нього є друга мама, виходить.
Я навіть не побачив, до школи ходити, я тобі це обіцяю.
Чоловік робить ямки. Досить швидко виходить. Просто так зручніше буде пікувати, насаджувати в горшки. Ну, орієнтовно одну годину такий стілаж невеличкий буде готовий до ямок. Достатньо жарко в теплиці. 26 градусів це точно.
Ти уходиш. Всі бікіні багато.
Так, хочу вам показати, я вже трішки запікувала. Так, отак вони виглядають у горшках. І запіковую далі.
Сказали ще Аньку привезти до лікарні.
Переговори.
Але Діму відпустили вже. Поки що. Сказали пити смерть водою за 2 дні. Якщо за 2 дні симптоми не поміняються, привезти в лікарню і крапка.
Це огірок щось з'їло чи що? Листя покушано.
Близька виглядає. Ми виймали і чоловік розставив на горшки. Тепер беремо, ставимо в цю ямку, закладаємо і прогортаємо, щоб не було видно корінців. Орієнтовно має так виглядати від землі. І все. Ось так виглядають запіковані. Котрий був великий, він не помістився надто донизу, треба було дуже глибоко його садити. Коли не помістився, щоб не ламати корінці, я його так посадила не дуже низько. Також хочу вам показати засіб, такий хімічний засіб. Ми використовуємо його при поливі вже запікованих огірочків. Це є Топсін М 500. Ми його розводимо 10 грамів в ковпачку на 10 літр. 10 і можна навіть 15. Тобто вже поливаємо готові запіковані огірочки. Ось так виглядають.
Тут один стілаж. І ось цих два ще стілажі. Так виглядають запіковані огірочки. Запіковувалось досить швидко, так як нас було двоє. Чоловік мені викладав, а я запіковувала. Деякі вже також, це я вже на наступний день знімаю. Також деякі вже пустили третій листочок. Ось які вже тут великі. Ось цей третій листочок. Вони вже будуть рости більші. Ось тут ще такий великий. І ось тут. Цим огірочкам вже рівно тиждень від терміну посіву. Це без строку замочування. Тобто строком замочування 2-3 дні плюс. Тобто 9-10 їм день. Хотіла сказати також про цей топсин. Це є хімічна речовина, вона корисна при різних хворобах. Від борошнистої роси, ззаду пише склад також. Ми ним завжди користуємося, тобто, коли також можна, коли посіяли, можна легенько скропити. Ну, ми трішки чекаємо, коли вони підростуть, ось такі вже рослинки, хоча б їм тиждень. Коли ми вже запікуємо, тоді поливаємо. Ну, ми так ним користуємось.